Повістки можуть роздавати громадянам у будь-якому, зокрема людному місці, пояснюють у обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Наразі ні одним законодавчим актом не встановлено місця, де можуть видавати повістки.
Тобто де це може бути?
В будь-якому місці, або це в людному місці, або це в будь-якому розважальному закладі, навчальному закладі і просто навіть пересічному перехожому з наявності ознак, що він підпадає під вік, який підлягає призову, можуть бути вручена повістка.
Документи можуть перевіряти і на блокпостах та в'їздах і виїздах в населені пункти, і відповідно виписувати повістки. Але заспокоюють, перша повістка ще не свідчить про призов на військову службу.
Існують у нас декілька видів повісток. Перша повістка – це для перевірки облікових даних. Це вручають всім їх подряд, в тому числі на блокпостах. Вона вручається з метою перевірки військово-облікових даних. Кожний не стоїть на місці, кожного появляються діти, міняє місце проживання, міняє місце роботи. І з цією метою викликаються всі до районних міських центрів комплектування.
Дата, коли необхідно з'явитися до територіального центру комплектування, зазначається на самій повістці.
При собі він повинен мати паспорт громадянина України, документи про освіту, а також, якщо є підстава на відстрочку, то є документи, які дають повноваження на отримання цієї відстрочки, а також військово-лікарські документи, якщо є якісь вади зі здоров'ям.
Якщо вчасно не прийти, доведеться сплатити штраф понад 3 тисячі гривень. Якщо після проходження комісії з'ясується, що особа придатна, вона отримає другу повістку.
Люба людина, яка призивається зараз до лав Збройних сил України або інших військових формувань, проходить як мінімум бойове злагодження. Якщо вона має певний досвід, а особливо досвід, якщо він учасник був звільнений після 2015 року, він уже як мінімум учасник АТО або ООС, він направляється в військову частину, де вони проходять мінімум місячний збір щодо поновлення своїх знань і навичок, а після цього вже виконують завдання за призначенням в складі свого підрозділу.
Особи, які не проходили військову службу, направляються до навчальних центрів, говорять в обласному центрі комплектування та соцпідтримки.
Всі вони направляються в навчальні центри. Зараз дуже багато у нас навчальних центрів навчаються за кордоном, проходять навчання, тому ці всі особи підлягають навчанню на новітніх зразках озброєння. Навчання триває приблизно місяць-півтора, після чого вони розподіляються по підрозділам вже бойових і виконують завдання за призначенням.
Але людям, що отримали повістки, радять не переховуватися і не вірити чуткам.
Ні в якому разі не стоїть боятися, всіх ще раз закликаю, що приходять до районного міського центру комплектування, це зобов'язані всі військовозобов'язані, які стоять, перебувають на обліку. Перше за все, це для перевірки військово-облікових даних. Це не означає, що Перша повістка відправляється на схід та добу військову частину. По кожній людині окремо, інтегровано приймається відповідне рішення. Підходить він, підлягає призову або не підлягає.
30% людей, що приходять до терцентрів комплектування, це добровольці, зазначає начальник мобілізаційного відділу.
Недавно ми сформували черговий стрілецький батальйон, якого було час формування лише тиждень. І от за тиждень всі патріотично налаштовані особи з добробатів, з інших структур, просто з вулиці поприходили і стали костяком цього батальйону. І от результат за тиждень укомплектованість цього батальйону складає 96%. Тобто це ще раз доказує, що наш народ патріотичний, здатен дати гідну відсіч ворогу.
Новини СТС.